Стала живим свідком цілої епохи. Нещодавно жителька Івано-Франківської громади Ганна Гакало відзначила поважний ювілей. Жінці виповнилося 100 років. Про секрети довголіття іменинниця розповіла нашим журналістам.
У мене чотири брата, а я одна була дівчинка. Дуже любили і за мною ходили за мною. Потім вже я так підросла вже все, і тут у нас пішла війна з німцем. 5 років була війна. Ну, не така, як оце падлюка робить. О. Пройшло все добре, все добре. Він не вбивав людей, дітей не вбивали так німці.
За свої 100 років пані Ганна стала свідком багатьох історичних подій. Пережила повоєнний період після Першої світової, потім Голодомор і вже Другу світову війну. Розповідає, у ті часи була медсестрою та допомагала солдатам.
Ранених привозили. Я ніколи не сказала, що я не піду, я не хочу. Я сиділа, подавала по 16, по 20 чоловік в палатку, бо нас тяжко хворих, битих этих воєнних, то давали в поміщення. А таких, що легше, то на дворі в палатці ті солдати були. Ми годували, все, я не стидалася нічого, як у мене браття. І так само за ними вхажую, так само я ходжу і за цими.
Привітати іменинницю з ювілеєм прийшли рідні, друзі та сусіди. Кажуть, секрет її довголіття у любові до людей та оптимізмі, який вона зберігала навіть у непрості часи.
Ми чекали цієї дати, дуже переживали, щоб вона дожила до цієї дати, тому що вона часто хворіє. Підготувалися, як могли, так підготувалися, щоб їй відмітити цей ювілей. Вона компанійська, вона любить гостей, вона любить дітей, вона любить внуків, щоб до неї приходили. Вона хоче, щоб до неї кожен день приходили.
Приємно, що жінка тут дожила 100 років і що тут громада така дружня, тут ще така відчувається ніби центр міста, але сільська така громада ще є. І важливо, що люди об'єднуються, люди так чисельно прийшли привітати свою ювілярку. Ну і ми вітаємо, тому що дуже рідко люди доживають до 100 років, а хочеться, щоб люди жили подовше.
Пані Ганна каже, сподівалася, що у старості зможе жити у спокої. Однак повномасштабне вторгнення Росії знову змусило її переживати воєнні реалії. Втім, жінка впевнена, і цю сторінку історії Україна зможе пройти.